Історія живе не тільки в книгах. Вона живе в родинних розповідях, піснях, традиціях.
У рамках етнопроєкту «Скарбниця» телеканал «Прилуки» спільно з фольклористкою Вікторією Лемещенко розпочав експедицію Прилуцьким краєм. Працюємо, аби зібрати, зберегти і оцифрувати нематеріальну культурну спадщину нашого регіону.
Сьогодні ми приїхали в село Сергіївка Яблунівської територіальної громади і хочемо познайомити вас з унікальною жінкою, яка є берегинею народних традицій.
Зовсім скоро українці святкуватимуть Великдень. А яке ж свято без головної окраси столу – Великодньої Паски? Паска – це не просто здоба, це пам'ять про рід, тепло бабусиної печі і аромат, що повертає в дитинство. За давньою традицією пекти паски починають у чистий четвер. У селі Сергіївка до цього процесу підходять з особливим трепетом. Тут відтворюють автентичні рецепти, яким понад сто років. Родинною формулою святкової паски з нами поділилася домогосподарка Олена Родінова. Заздалегідь розпаливши піч, газдиня береться за перший і найважливіший етап – приготування опари.
Спочатку дріжджі, тут двадцять п'ять грам, розводимо теплою водичкою, щоб вони починали жити. Для того, щоб вони швидше ожили, ми їм даємо трошки цукру і чекаємо, поки воно розчиниться.
Пані Олена каже, готує за бабусиним рецептом. Тоді паска була з легкою кислинкою. Для цього в опару додаємо сироватку. А далі?
Ми додаємо трошки цукру, трошки солі. Так, яєчко ми пізніше. Тепер розчинений, розчинені дрожжі. О, вони вже майже розтанули. Так? Дріжджі ми сюди додаємо. Зараз воно розчинилося, і ми додаємо потрошку муки.
Опара має бути густою, бо саме вона не дає пасці осісти і дарує особливу пухкість. Тому муки не варто шкодувати. Поки господиня змішує усі інгредієнти, ділиться спогадами і таємницями давньої паски.
Наші пращури не робили солодку паску. Паска була солона. Її їли з салом, з м'ясом, з курочкою, але не солодка. Цукру тоді було, були, <laughs> ну, його майже не було, був колотий і його дуже рідко вживали.
А, це був, ну, такий великий дефіцит.
Коли опара стала однорідною, її накривають рушником і залишають на деякий час, аби тісто, так би мовити, ожило. Олена Родінова ділиться, приготування паски здавна вважалося таємничим обрядом. Тоді господині усамітнювалися, у хаті ставало тихо, бо в тісто замішували найкращі побажання для родини.
Закривали всі двері, всі, всі вікна, щоб ніхто не завадив, бо це вважалося таке дійство магічне. Коли тісто піднімається, це таке чудо було.
За розмовами про давні звичаї, про бабусині рецепти, про те, як пахла рідна домівка в дитинстві, не помічаємо, як минає година. Наша опара вже встигла піднятися. Тепер додаємо решту інгредієнтів. Серед них і крапля домашнього хмільного секрету, бо саме так у давнину готували паску, говорить господиня Олена.
Опара вже у нас піднялась, тепер ми замішуємо основне тісто. Добавили муки, яєчка і тепер додаю трошки самогоночки, чарочку, не більше. От. Тепер ретельно вимішуємо і поставимо далі на е, дозрівання тіста. Тісто має піднятися, тісто має е, заграти. А горілку завжди у нас додавали, це не горілка, а самогонка. Добавляли для того, щоб грало краще. І не було в традиції нашого села, щоб пасха була солодка. Вона була завжди солона. І їли пасху з м'ясом, з ковбасами, з салом. Оце була справжня українська пасха.
Під час змішування тіста важливий настрій господині. У народі здавна вірили, як хазяйка себе почуває, такою і буде паска.
Якщо вона в гармонійному стані, в мирі злагоді з собою, тоді в неї все гарно виходить і не відбувається якихось негараздів з тістом. Чого це важливо? То, що якщо тісто відчує неправильну, неправильний настрій, воно може не піднятися і не получиться пасха.
Аби тісто добре підросло, знову накриваємо і ставимо у тепло. У затишку біля печі воно дозріває. Через півгодинки пані Олена вже вимішує тісто руками, додає ще трохи борошна, а потім змащує соняшниковою олією. Це дозволить пасці не прилипнути до форми.
А тепер ми закладаємо на половинку.
І воно ще трошки розстоїться, і ми поставимо в піч.
Через десять-двадцять хвилин тісто у формі підростає втретє. У печі вже перегоріли дрова, залишилося тільки вугілля. Саме воно потрібне для випікання паски. З особливою обережністю Олена Родінова поміщає форму з пухким ніжним тістом у піч. Відтепер усе в руках часу, тепла й традиції. Паска починає народжуватися. Минуло сорок хвилин, і ось вона. Саме таку паску пекла бабуся пані Олени. Щорічно жінка відроджує родинну традицію, бо саме великодній хліб – це символ єдності між поколіннями.